Всім привіт! Сьогодні у нас черговий огляд із серії «Хто чого цікавого знаходить та за скільки такі старі речі можливо продати». І почнемо ми огляд з неймовірної знахідки мисливця за скарбами. Це комплект прикрас періоду Київської Русі, цілі різнокольорові намиста, срібні округлі платіжні зливки, бубінці, прикраси з бронзи та листоподібне кільце. Всі предмети знаходились в горщику і були знайдені в лісі на глибині двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів. Місце знахідки – Сумська область. Матеріал різний, вага всіх предметів сорок одна ціла чотири десятих грами, стан хороший, колекційний. За торгами стежило сто п'ятнадцять людей і після чотирьох ставок комплект прикрас купили за п'ятнадцять тисяч дві гривні або п'ятсот тринадцять доларів США. Наступний предмет – це антична золота амулет-підвіска з гемою приблизно друге-третє століття, прекрасної роботи ювелірних майстрів того часу. Предмет було знайдено в полі на глибині десяти сантиметрів, місце знахідки Львівська область. Матеріал – золото високої проби, вставка з дорогоцінного каменю, стан хороший, колекційний. Реставрація не проводилась, предмет промитий лише під проточною водою. З дефектів видно прим'яте та відірване вушко з однієї сторони. За торгами стежило двісті вісімдесят п'ять людей і після дев'яноста семи ставок золотий амулет купили за двадцять тисяч шістсот гривень або вісімсот п'ятдесят чотири долари США. Наступний лот – це пара золотих прикрас звіриний стиль скіфи. Ймовірно, це нашивки з парадного сагайдака у вигляді пантери або тигра. Матеріал – золото високої проби. Загальна вага обох прикрас шість грам, стан хороший, колекційний. За торгами стежило сімдесят дев'ять людей і після п'яти ставок лот купили за двадцять п'ять тисяч чотири гривні або шістсот вісімдесят чотири долари США. А це, на перший погляд, звичайна залізячка, а насправді це у нас дуже крута річ. Гарда з меча каролінського типу десятого століття. Предмет було знайдено на городі неподалік будинку на глибині двадцяти сантиметрів. Місце знахідки – Київська область. Матеріал – залізо, срібло, стан хороший, колекційний. З реставрації проведено професійне механічне чищення, після чого було виявлено під шаром іржі ось таку красу, яка істотно і вплинула на кінцеву ціну. За торгами стежило двісті двадцять дві людини і після двадцяти чотирьох ставок гарду з меча купили за тридцять тисяч чотириста гривень або одну тисячу двісті шістдесят п'ять доларів США. Наступний предмет – це антична римська статуетка Зевс. Була знайдена на свіжо здискованому полі на глибині п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів. Місце знахідки – Кіровоградська область. Матеріал – бронза, висота вісім сантиметрів, вага сімдесят сім цілих сімнадцять сотих грами. З дефектів відсутня частина лівої руки, де Зевс, можливо, тримав блискавку або щось інше. У правій руці тримає орла. За торгами стежило двісті п'ятдесят п'ять людей і після дев'яноста ставок фігурку Зевса купили за сорок дві тисячі дві гривні або одну тисячу сто сорок дев'ять доларів США. Наступний лот – це бронзова бойова сокира скіфи, статутний чекан скіпетр і, ймовірно, належав впливовій людині того часу. Предмет було знайдено випадково в лісі неподалік позицій Пе Ес Ве на глибині двадцяти п'яти сантиметрів в піщаному ґрунті. Місце знахідки – Тернопільська область. Матеріал бронза, рідна красива патина, розміри шість з половиною на дев'ять з половиною сантиметрів, вага двісті двадцять дев'ять грам. Реставрація не проводилась, стан чудовий колекційний. За торгами стежило двісті шістдесят п'ять людей і після двохсот тринадцяти ставок лот купили за сімдесят сім тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або дві тисячі шістсот п'ятдесят дев'ять доларів США. Наступний лот – це античний золотий римський перстень з гемою. Предмет було знайдено випадково в полі. Місце знахідки – Івано-Франківська область. Матеріал – золото вище дев'ятисотої проби, вага дванадцять цілих двадцять одна сота грами, стан хороший колекційний. За торгами стежило сто двадцять дев'ять людей і після однієї ставки лот продали по бліц-ціні за вісімдесят вісім тисяч одну гривню або дві тисячі чотириста сім доларів США. Наступний лот – це золота монета ауреус римського імператора Марка Аврелія Проба, що правив у двісті сімдесят шостих — двісті вісімдесят других роках. Завдяки численним військовим перемогам зробив великий внесок задля подолання кризи третього століття в Римській імперії. На аверсі монети зображено бюст імператора у військових обладунках зі списом, на реверсі квадрига, керована персоніфікацією перемоги імператора. Ця велична монета служила для прославлення героїчних діянь і перемог імператора, який невпинно боровся за збереження імперії і відродження її могутності. Золота монета була знайдена в полі, місце знахідки Тернопільська область. Матеріал золото, вага сім грам. Монета промита під проточною водою і трохи вирівнювалась. Більше ніяких реставраційних робот не проводилось, стан хороший колекційний. За торгами стежило сто сорок дві людини і після шістдесяти трьох ставок ауреус купили за сто одинадцять тисяч сто дванадцять гривень або три тисячі сто тридцять доларів США. І завершить наш огляд неймовірно гарний та дуже рідкісний артефакт. Це частина золотої діадеми в емалях періоду Київської Русі приблизно дванадцятого століття. А ось на цих фото ви можете побачити, як виглядає золота діадема з усіма частинами до головного убору. І ціна за такий повний комплект, я думаю, була би просто космічна. Але в нашому випадку пошуківцю вдалося знайти лише цю одну частину золотої прикраси. Місце знахідки – Сумська область. Матеріал – золото перегородчасті емалі, розміри шість на чотири сантиметри, вага тринадцять цілих одинадцять сотих грами, стан чудовий колекційний. За торгами стежило чотириста вісімдесят одна людина і після шістдесяти трьох ставок діадему купили за сто п'ятдесят тисяч одну гривню або п'ять тисяч сто двадцять вісім доларів США. Друзі, не забувайте поставити крутий лайк та написати коментар. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба. Всім пока!